Сьогодні про таке. Влучні українські удари від знищення арсеналу головного ракетно-артилерійського управління Збройних сил РФ до удару по НПЗ в Липецькій області. Північно-корейська допомога. Що саме їде з Пхеньяну на фронт і які проблеми це може створити для сил оборони України? Між Каракасом і Києвом. Як американська спецоперація у Венесуелі посилює позиції Києва на перемовинах із Москвою? Пристрасті навколо Гренландії. Чи може бажання США контролювати острів спричинити конфлікт в таборі північноатлантичних партнерів України? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. У Костромській області, ймовірно, знищено арсенал головного ракетно-артилерійського управління Збройних сил РФ. Гучно було у місті Нея, поблизу якого і розташовані військові об'єкти. Надходить інформація про евакуацію місцевих жителів. Українські війська просунулися поблизу Покровська. Окупанти в районі Костянтинівка-Дружківка. Про це кажуть представники Інституту вивчення війни. Детальніше про ситуацію на фронті в сюжеті.
Десятки дронів проти 200 рейсів. Влада Москви закрила аеропорти через атаку БПЛА. У перші вихідні 2026 року 2 дні поспіль десятки безпілотників атакували Москву. Українські пабліки фіксували від однієї до двох сотень БПЛА курсом на російську столицю. Спекотно рік розпочався у російському Єльці Липецької області. Після атаки БПЛА там горів завод АТ «Енергія». Його продукція використовується в оборонпромі, цивільній авіації, морському транспорті та енергетичному комплексі. Росіяни вигадали новий спосіб запуску шахедів. Тепер окупанти оснащують їх ПЗРК, якими можуть керувати пілоти шахеда.
Они модернизируют все наши силы засобы, дроны как наземные, морские, так и воздушные, изучают, модернизируют, используют против нас. Могут управляться операторами, могут быть контролируемыми, могут наносить удары не только по нашей инфраструктуре, нашим объектам, но и по системам ПВО. Есть проблемные моменты, но на сегодняшний день наши специалисты, наши инженеры, они на сегодняшний день лучшие в мире, поэтому мы уже изобрели и давно используем дроны-перехватчики.
В Інституті вивчення війни заявляють, що українські війська просунулися поблизу Покровська, тоді як окупанти рухаються в районі автомагістралі Костянтинівка-Дружківка.
Там мясными штурмами захлебывается российская армия, потому что Путину для того, чтобы провести сейчас интуитивно переговоры по перемирию, Он пытается показать, что у него все хорошо, позиция его с позиции сильной стороны, что ситуация на Покровске плохая, украинская армия не стримует натиск российских збройных сил. На сегодняшний день эти мясные штурмы несут втраты от 300 до 500 человек в день в направлении Покровской.
Так же й Путіна викрасти можуть. Зет-воєнкори захоплюються викраденням Мадура Сполученими Штатами, незважаючи на те, що у Росії з Венесуелою договір про партнерство, що включає військову технічну співпрацю.
Везде, где он зашел, Сирия получил по зубам, сирийцы выгнали российскую армию оттуда. Сейчас была его присутствие в Венесуэле, президента украли, дали по зубам, в Венесуэле тоже его присутствие закончилось. Везде, где российская армия поддерживала режимы диктатуры, везде они получили по зубам и с позором были с этих стран выгнаны.
Не Мадуро, звісно, але ще одного кубинця полонили українці на Куп'янщині. Джоанді із позивним «Ніхто» 8 місяців працював у Росії.
I working every day, every night.
Це було важко. Я працював щодня, щоночі.
I know sleep, I know eat because only my money is go Cuban for my family, my son.
Я не знав, що таке спати, я не знав, що таке їсти, тому що всі гроші я надсилав у Кубу, моїй сім'ї.
Через 3 місяці, стільки в Росії дають часу на робочу візу іноземцям, чоловіка повинні були депортувати на батьківщину в Кубу. Проте замість цього його доставили на війну в Україну, де єдиним шляхом було потрапити в український полон. Цим хлопцям пощастило менше, ніж нашому попередньому герою.
Дружище, дайте <laughs> ногу.
Это штурмовик-пулеметчик.
Ебать. Да.
Сказали, будет.
Вони залишилися у російській армії, Росія зробила їх інвалідами, звільнивши від рук та ніг, а тепер намагається позбавити життя, кидаючи у м'ясні штурми.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 940 окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 213 тисяч 460 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 5 російських танків, 6 бойових броньованих машин, 46 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Погані новини із Північної Кореї. КНДР серйозно збільшує постачання зброї російській армії. Що саме їде із Пхеньяна на фронт і які проблеми це може створити для сил оборони України? Всі подробиці в сюжеті.
КНДР хоче збільшити темпи виробництва протитанкових ракетних комплексів «Булсай-4». Повний перехід на нові ПТРК насамперед відбувається у рамках переозброєння північно-корейської армії. Але «Булсай-4» можуть піти на експорт до Росії. Про це пише військово-аналітичний портал Defense Express.
Північна Корея планує збільшити темпи виробництва противотанкових ракетних комплексів «Балсою-4» у рамках збільшення постачання цього озброєння війську КНДР. Таке завдання перед північнокорейським оборонно-промисловим комплексом поставив диктатор Кім Чен Ин під час свого візиту на завод з виробництва цих ПТРК на початку цього року. Разом з тим, у деяких джерелах можна знайти твердження, що ПТРК «Балсою-4» нібито були модернізовані за результатами досвіду їхньої експлуатації на полі бою проти українського війська. І що роботи здійснювалися у тому числі за російської технічної підтримки. А також що очікується подальше постачання цього озброєння у РФ. І тому цілком ймовірно це означає, що зі збільшенням виробництва КНДР збільшить постачання цих ПТРК до російського війська. Defense Express.
Швидше за все, це означає, що зі збільшенням виробництва КНДР збільшить її поставки цих ПТРК до російської армії. ПТРК «Булсай-4» здатний вразити цілі поза прямою видимістю та має фактичну дальність близько 10 кілометрів. Корейські ПТРК різних модифікацій вже кілька місяців використовуються на війні в Україні як російськими військовими, так і бійцями КНДР.
Знайшлася раніше невідома пускова установка, яка неодноразово застосовувала ПТРК з червоним хрестиком з техніки ЗСУ у Курському прикордонні на рубежі 2024-2025 року. Ймовірно, цей виріб є ракетою «Балсою-4», тільки змонтованою не на шасі БТР М2010 6х6, а на шасі пікапа. Російська розвідка.
Північнокорейський диктатор одразу після Нового року відвідав завод з виробництва ПТРК та доручив у найкоротші терміни створити гнучку виробничу систему та розширити потужності приблизно у 2,5 рази. У 2024 році КНДР підписали з Росією договір про взаємну оборону, після чого Кім Чен Ин направив тисячі військовослужбовців для підтримки повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За оцінками фахівців, загинули щонайменше 600 людей, ще тисячі отримали поранення. Крім живої сили, Північна Корея забезпечує Росії 42% всіх постачань, необхідних для війни. Північна Корея стає збройовою майстернею Росії. Офіційний Пхеньян повідомив про успішні випробовування гіперзвукових ракет, які вразили цілі на відстані до 1000 кілометрів. За пусками особисто спостерігав лідер КНДР Кім Чен Ин. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на північнокорейське державне агентство KCNA.
Ракети були запущені в неділю для перевірки працездатності та ефективності системи озброєння. Снаряди, запущені з району Пхеньяну у північно-східному напрямку, вразили цілі на відстані 1000 кілометрів, 620 миль. Блумберг.
У перспективі ці ракети можуть також піти на експорт і використовуватися Кремлем у війні проти України. Аналітики вважають, що поглиблення союзу КНДР із РФ стало економічним порятунком для обох країн. В обмін на постачання озброєння Кремль постачає Кіму нафту та зерно. Тому поява нового корейського озброєння на війні в Україні – питання часу.
Вибухи пролунали минулої ночі на двох російських заводах. Йдеться про НПЗ в Липецькій області та державний підшипниковий завод у Пензі. Інформація про наслідки атаки уточнюється. Представники так званого Міноборони РФ стверджують, що сили ППО начебто збили 129 дронів. Але, як ми це неодноразово чули і бачили, окупанти рідко кажуть правду. До речі, про брехню. Пропаганда РФ поширює фейки про нібито українську хімічну провокацію. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Згідно з кремлівською казкою, до Ізюма, що на Харківщині, прибули підрозділи радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗСУ і буцімто готують теракт з використанням хімічних речовин у період з 6 по 8 січня. Тут одразу можна сміливо припускати, що росіяни готують щось подібне і хочуть скоїти злочин під чужим прапором. Трамп не вірить Путіну. Про це він сказав, спілкуючись із журналістами на борту свого літака. Йдеться про спробу Кремля звинуватити Україну в атаці на резиденцію російського диктатора, якої не було. А ось атака, яка дійсно відбулася, американська, на Венесуелу. Це взагалі прямий удар по російських інтересах, який посилює позиції Києва. Як? Відповідь далі.
Поки Кремль робить вигляд, що контролює ситуацію, Сполучені Штати Америки б'ють туди, де для Путіна особливо болісно – по ілюзії глобального впливу Росії. Рефія з показною ретельністю засудила військову операцію США у Венесуелі та повалення Ніколаса Мадуро. Кремль заговорив про неприпустимість втручання, грубе порушення суверенітету та солідарність із венесуельським народом. Смішно, правда? Як зазначає оглядач The Telegraph Семюель Рамані, ця риторика відображала давнє партнерство Москви з режимом Мадуро та відпрацьовану роками модель засудження західних військових інтервенцій. Але за гучними заявами виявилася незручна для Кремля реальність. Безславне і стрімке падіння Мадуро стало принизливим ударом по міжнародному престижу Великої РФ та її амбіціях впливу у Латинській Америці.
Москва знову опинилася у ролі спостерігача, голосно обуреного, але абсолютно безпорадного.
З моменту військового втручання в інтересах сирійського президента Башара Асада у 2015 році Росія позиціонувала себе як надійного партнера для авторитарних режимів, що перебувають у кризі. Однак повалення Асада в грудні 2024 року і бездіяльність Росії під час ірано-ізраїльської війни в червні 2025 року поставили під сумнів цю ілюзію, а швидкий крах Мадуро повністю зруйнував її.
Додатковий удар припав і по репутації російської зброї. Прокремлівські коментатори роками запевняли, що поставлені в Венесуелі системи ППО здатні стримати навіть Америку. Але реальність виявилася іншою. Російські С-300 і С-400 не захистили ні Каракас, ні Дамаск, ні Тегеран. І що далеко ходити, вони не здатні закрити навіть власне небо від українських безпілотників.
Це не просто приниження Путіна, це показова ситуація якраз для Росії і для Китаю, що міць Сполучених Штатів Америки повертається, так? Вони мають можливість проводити такі блискучі операції, так, організовано, притискувати тих, хто починає зловживати в першу чергу тою безпековою ситуацією, яку створили Сполучені Штати Америки для просування своїх інтересів, так, і тому вони показуються. І звичайно, що керівництво Венесуели, я думаю, все зрозуміло, що доктрина Монро, яке фактично оголошує Сполучені Штати Америки, що в Латинській Америці не повинно бути нікого, ні Китаю, ні Росії, нікого, хто б міг би заважати просуванню інтересів Сполучених Штатів Америки, що так воно і буде і надалі. А наступна, скоріш за все, буде або Колумбія, або Куба.
Вашингтон не допустить перетворення Венесуели на базу для діяльності Ірану, Росії, Китаю, Хезболи та кубинських спецслужб. Про це в інтерв'ю NBC News заявив держсекретар США Марко Рубіо.
Ми дбаємо про вибори, ми дбаємо про демократію, ми дбаємо про все це, але перш за все нас турбує безпека, добробут і процвітання Сполучених Штатів. І на цьому ми збираємося зосередитися насамперед тут. Я маю на увазі, що ми воюємо з організаціями з торгівлі наркотиками, а не проти Венесуели.
І це не єдиний сигнал, який Кремль отримав із Вашингтона. Майже синхронно з венесуельською історією Дональд Трамп публічно поставив під сумнів одне з важливих тверджень російського диктатора. Президент США заявив, що не вірить у басні Кремля про український удар по резиденції Путіна.
Я не вірю, що такий удар мав місце. Щось сталося неподалік, але воно не мало до цього жодного відношення.
І поки Кремль втрачає залишки довіри до себе, Київ навпаки все сильніше укріплює свої позиції на світовій арені. Президент України Володимир Зеленський заявив, що вихід на мирні переговори і навіть зустріч лідерів можливі вже протягом січня. За його словами, у України є чіткий покроковий план просування дипломатичним треком, і він вже запущений.
Наш план виглядає наступним чином. Завтра виїжджають до Європи представники генеральних штабів, начальники генеральних штабів і представники інших країн мілітарі сектору. І це буде добу, вони будуть працювати у Франції, в Парижі. Після цього буде зустріч лідерів, будуть доопрацьовані безпекові документи. Лідери будуть проговорювати багато різних питань, але фокус на гарантіях безпеки та на відновленні. Упродовж цих зустрічей будуть зустрічі з командою президента Трампа.
Наступний крок – підготовка широкої зустрічі на рівні лідерів вже у Сполучених Штатах. І, як підкреслює Зеленський, Київ хотів би, щоб увесь цей дипломатичний маршрут було пройдено до кінця січня. Паралельно посилюється міжнародна дипломатична активність навколо можливого формату переговорів. Туреччина заявила про готовність виступити посередником між Києвом і Москвою, а також допомогти з моніторингом потенційного припинення вогню. Анкара підкреслює свою особливу роль, зберігаючи робочі контакти із Україною і з РФ. Туреччина одночасно залишається членом НАТО та гравцем, здатним вести прямий діалог з обома сторонами. Президент Реджеп Ердоган заявляє, що двері для переговорів залишаються відкритими як для Зеленського, так і для Путіна.
Все зависит от России и от того, насколько сильно готовы в Соединенных Штатах давить на Россию и, что важно, на Китай, потому что Китай все больше и больше поддерживает российскую экономику и участвует в создании вооружений, потому что все чаще в дронах находят китайские элементы, все чаще, например, приходит информация о том, что китайские компании покупают части российских компаний военно-промышленного комплекса, которые производят современное оружие. И, очевидно, это нельзя трактовать иначе, как военную помощь России.
Ну, як би там не було, наразі дипломатична картина початку 2026 року дає надію, що мир близький. Україна та її партнери діють на випередження, формуючи умови та рамки можливого миру. У той час як Кремль усе частіше опиняється у ролі сторони, чиї заяви піддаються сумніву, а вплив стрімко звужується.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую. І слава Україні!
Гренландія має бути частиною США. Президент був дуже чітким щодо цього. Так, про долю острова, я вже ж частини королівства Данія, висловився заступник голови адміністрації Білого дому Стівен Міллер. Його слова пролунали в інтерв'ю CNN. Міллер додав, що про військову операцію навіть не треба думати. Мовляв, ніхто не наважиться воювати зі Сполученими Штатами за майбутнє Гренландії. Також він поставив під сумнів претензії Данії на острів. Я нагадаю, президент Трамп вже неодноразово висловлював бажання контролювати Гренландію. Контекст – безпека США та стратегічні інтереси. Можливо, йдеться про брудну дипломатію. Ну, тобто порожні погрози задля отримання більш вигідних умов співпраці. Хоча в контексті подій в Венесуелі я не здивуюсь, якщо США застосують силу. А це може призвести до конфлікту в таборі північноатлантичних партнерів України.
Операція у Венесуелі нікого не залишила байдужою. Хтось її схвалює, а хтось засуджує. Але те, що американці провели блискучу операцію, ні в кого не викликає сумніву. Мадуро був захоплений, і США при цьому не втратили жодного бійця. Але успішна операція породила і величезний ризик. Трамп може не захотіти зупинитися.
Безусловно, эта операция была настолько же стремительной, бескровной для американских военных, как и успешной. Однако здесь существует одна очень серьезная опасность. У Дональда Трампа и его советников может возникнуть ложное ощущение, что если с Мадуро все так легко получилось, почему это не может получиться, например, с режимом аятолл в том же Иране? А если замахнуться серьезнее, то можно подумать и о Северной Корее и устранением ее полоумного диктатора Ким Чен Ына.
Трамп уже навіть почав погрожувати деяким країнам. Першою під роздачу потрапила Куба.
Система працює не найкращим чином. Люди там страждають багато років. Вважаю, зрештою ми поговоримо про Кубу, бо Куба як держава зазнає невдач.
При цьому глава Білого дому запевнив, що військових дій проти цієї країни не розглядає. Куба, мовляв, сама впаде після повалення Мадуро, адже останньому кубинці допомагали будувати оборону, одержуючи за це нафту та гроші. Абсолютно неприховані погрози від Дональда Трампа звучать і у бік Колумбії та Мексики. Але і це ще не все.
У Дональда Трампа явно появился очень серьезный соблазн начать решать проблемы США во всем мире. Тем более, что он четко заявил: Америка утвердила себя в качестве безусловного лидера всего западного полушария. И теперь никто не сможет ей бросить серьезный вызов.
Тож виклик кидають Штати, і знову у небезпеці Гренландія. Першою на нові територіальні амбіції в цьому напрямку натякнула Кеті Міллер, дружина ключового радника президента Стівена Міллера. У себе в соцмережах вона розмістила карту Гренландії у кольорах прапора США із підписом «Скоро». Посол Данії у США Єспер Меллер Серенсен відреагував блискавично.
Гренландія вже є частиною НАТО. Королівство Данія та США працюють разом, щоб забезпечити безпеку в Арктиці. Королівство Данія значно активізувало свої зусилля щодо забезпечення безпеки в арктичному регіоні. Тільки в 2025 році ми виділили 13,7 мільярда доларів США, які можуть бути використані в Арктиці та Північній Атлантиці, тому що ми серйозно ставимося до нашої загальної безпеки. І так, ми очікуємо повної поваги до територіальної цілісності королівства Данія.
Трамп за таку витівку дружини свого радника не покарав, а навпаки, і сам знову підтвердив бажання отримати Гренландію, прикрився нібито національними інтересами.
Гренландія оточена російськими та китайськими кораблями всюди. Нам потрібна Гренландія з погляду захисту національної безпеки, і Данія не зможе цього зробити.
Ось тільки насправді Трампу потрібна Гренландія далеко не лише з міркувань безпеки. До того ж, не варто забувати, що американські військові вже присутні в Гренландії. На даний момент у США там залишилася одна база – Пітуфік.
Трамп рассматривает Гренландию как огромный недооцененный актив. Стоимость этого актива – это природные ресурсы Гренландии. Те самые редкоземельные металлы, а возможно, и не только. Поэтому интересы национальной безопасности – это лишь формальный предлог, который не имеет прямого отношения к сути ситуации.
Що ж до самої ідеї США анексувати Гренландію, то з усіх боків це виглядає зовсім невигідно. Та й не так просто, як це було в Венесуелі.
Одно дело, если США будут проводить какие-то точечные спецоперации в Латинской Америке, они это уже делали раньше, неоднократно. С точки зрения международного права это неправильно. И я считаю, что здесь очень много негативов, именно политических негативов в широком контексте. И рано или поздно американцы, ну, столкнутся с проблемами в процессе таких спецопераций. Но если нечто подобное они будут делать по отношению к своим партнерам, а Дания, напомню, страна НАТО, Гренландия часть Дании, автономная, но часть Дании. И если будет какая-то спецоперация в Гренландии, но это можно считать кризисом внутри НАТО, это атака на партнера по НАТО, и это подорвет доверие к Соединенным Штатам как к стране, которая может быть партнером.
по международным альянсам.
Зараз, вважають експерти, будуть переговори закриті. ЄС спробує переконати Трампа відмовитись від своєї злощасної ідеї. Можливо, навіть буде запропоновано угоду.
Я думаю, что сейчас все-таки будут сигналы со стороны Европейского Союза в закрытом режиме, не прямо, неофициально, но сигналы со стороны европейских лидеров о том, чтобы, ну, Трамп чего-то подобного по отношению к Гренландии не делал. Могут искать какие-то, я не знаю, варианты, связанные с концессией, например. Вот я не исключаю, что могут договариваться, это как компромиссный вариант, такой бизнесовый, чтобы США получили некую концессию на какие-то разработки природных ресурсов на территории Гренландии.
Та й не варто забувати, що Трампу та його команді ще варто довести до кінця операцію в Венесуелі. Там ще не все закінчено. І будь-якої миті ситуація може вийти з-під контролю.
Насамкінець про незламних українців і взаємопідтримку. У Берліні через підпал кабелів стався частковий блекаут. Українські біженці, які перебувають в німецькій столиці, організували пункт незламності для місцевих жителів. Там можна зігрітися, підзарядити гаджети та випити гарячого чаю. На жаль, пункти незламності – це невід'ємна частина життя українців в умовах російської війни. На щастя, дух українців не зламати. І своїм теплом ми готові ділитися з іншими. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!